Дорогі друзі, вітаю вас на моєму музичному каналі. Сьогодні завершальна, як то кажуть, ура, завершальна вправа, яка складається з чотирьох підвидів моєї методики «Швидкі клавіші». Якщо хтось вчився музиці попередньо ще, всі знають, що таке гами. І взагалі гами за мої сорок п'ять років викладання не дуже великий процент учнів їх полюбляє. Деякі якось так швидко вивчають, і я, ви знаєте, напевно, не я одна, а, напевно, багато педагогів по спеціальності, по фортепіано просто не, не можуть прийти до якоїсь такої думки одностайної, чому у одних гами виходять, а у інших ні. Гами являються основною складовою мілкої техніки, розвитку техніки взагалі. Тобто, якщо ви граєте, розумієте, це, ну, тоді потім в якійсь п'єсі, якщо там трапляється якийсь кусочок гами, ви його точно зіграєте в швидкому темпі. Зазвичай починаємо ми так. І так далі. От, деякі починають повільніше, деякі швидше, але взагалі якось не у всіх складається з гамами. Це підтверджено багатьма дослідженнями. Тобто гами, аплікатура чомусь не всім підкоряється. І мої вправи, вони трішечки вас розвеселять, відволічуть, я не знаю, як це ще сказати, але ця аплікатура, яка один, два, три, один, два, три, чотири, один, вона у вас не буде викликати а, шоку. Перша з вправ – гама болеро. Що виходить? Ми начебто так відходимо від цієї традиційної поступової рівної, рівнотривалої гами до гами болеро, тобто ми при тій же аплікатурі ми придумаємо інший ритм. Тобто болеро – це а аплікатура просто гами до мажор. Тобто виходить так: тім, та-та-та-там, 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 та-та-та-там. Пальці ті ж, тобто четвертий у до мажорі на ноті сі і четвертий в лівій руці на ноті ре.
Так само до мінор. Другий варіант виконання гами – гама квартоль. Це більш складно, але теж дуже цікаво. Тобто ми граємо одну ноту четвертну, а потім чотири шістнадцятих. Теж ліва. І в до мінорі. І так далі. Тобто аплікатура та ж сама. Що цікавого в цих вправах, я не відразу зрозуміла, чому у учнів це виходить. Тобто вони вже виконують гаму як п'єску ритмічну. І тоді, коли вони вже починають рівно виконувати гаму, просто, це вже, не, це вже набагато легше. Потім е, гама октава. Гама октава являє собою е, просто виконання гами е, до, е, начебто ми її закінчуємо п'ятим пальцем, і ми змінюємо швиденько на перший і йдемо далі, начебто знову змінили. Бачите? Змінили, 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 змінили. А потім собі швиденько зі... зіграли. Ну, все рівно треба знати, що це можливо в такому темпі. А, і четвертий варіант гами – це а, гама у свінзі. А, тобто вона а, хромаючий ритм. Раз і да, два і да, три і да, чотири і да, раз. До мінор. Це от коли в швидкому темпі дуже гарненько. От, тож, е, я вважаю, е, спочатку до мажор, до мінор, потім е, візьміть мої улюблені тональності фа мажор, фа мінор, соль мажор, соль мінор. А, Це вам додасть впевненості у виконанні творів. І взагалі, я вважаю, що нам треба завжди починати гаму вивчати в тій тональності, в якій ми граємо якийсь конкретний твір. Наприклад, зараз ми ще не, не бачили мою збірку цю «Джазові етюди з імпровізацією». Дуже популярна збірка. Зіграємо в соль мінорі етюд в стилі такий легкий свінг. Легкий свінг. А, і е, для початку просто візьмемо і зіграємо гаму соль мінор. Так? Тобто познайомимося, в якій тональності ми будемо грати. Ми можемо зразу зіграти ці всі болеро там і так далі. Або там. Тобто ці, ці чотири варіанти гам, вони е, змінюють акценти в різних, е, на різних нотах, різними пальчиками. Тому воно дуже е, лягає так потім, коли виконуєш просто гаму рівно, це, це взагалі вже нема проблем ніяких з, з аплікатурою. Так, значить, номер сім, джазовий етюд з імпровізацією. Імпровізація. Вільне володіння клавіатурою, те, що ми сьогодні закінчили мою а, методику вивчати. Звичайно, а, є різні варіанти зміни варіативності цієї методики, яку я приміняю, але це все на майстер-класах я показую і на своїх авторських концертах. А також ці вправи, вони Просто вас зроблять музикантом. Музикантом, тому що взагалі вправи, ті, що є в історії музичної культури, вони дуже популярні, там вправи Ганон, вправи Ліста там і так далі, дуже, дуже гарні вправи. Я вважаю, що це великий вклад в розвиток музичної техніки, гри на інструменті, на фортепіано, наприклад. А моя методика, вона додає різнопланових відчуттів, ритмічних відчуттів в вправах. Тобто вони цікаві, вони різноманітні і не статичні. Тому вони викликають у учнів гарний настрій і впевненість в тому, що те, що вони виконують на роялі, чи на піаніно, чи на синтезаторі, що воно у них все вийде. І я вам просто раджу їх грати, і у вас точно все вийде. Тож, підписуйтесь на канал, ми продовжимо вивчення взагалі, що таке музика. Тому що люди багато просто не знають співвідношення мелодії, ритму, гармонії, стилів, тональностей. Це все дуже вважається складним. Але це, це вивчається. Це навіть якщо вам не дано цього Господом зразу, то воно може бути досягнуто при, за допомогою вправ, за допомогою правильних підказок. У всякому разі, я, я знаю, що я кажу з моїм досвідом і виконавським, і композиторським, і педагогічним. Я можу просто вас цьому навчити. Тож підписуйтесь на канал, купуйте мої збірники, мою методику особливо, вона вам додасть впевненості, тому що ви будете грати і дивлячись в ноти, і слухаючи мої підказки. Це подвоює результат. Тож, до зустрічі наступних на моєму музичному каналі. Всього вам найкращого на шляху до музики.